Тому давайте не будемо брехати самі собі, що ми можемо із якоїсь жахливої пастки <clears throat> собі себе як Мюнхгаузена зараз витягнути. Ні. Ми навіть якщо тягнемо себе за ту, не знаю, перуку, то спочатку ми випрацьовуємо мікро-мікро зачіпку, що мене буде відрізняти в наступному моменті. Наприклад, зараз мене все подразнює, а завтра, а в тій хвильці я вже буду кричати, але мені буде легше. Цього вже достатньо, щоб пішло формуватися не для того, щоб я кричала, а оцей вихід. І він може знайти інший вихід, менш агресивний, менш креативний, може взагалі змінить. Тобто, дивіться, так само, якщо коли-небудь ви бачили, як виглядає нейромережа, то, або як вона взагалі працює, як людина, наприклад, працює, не знаю, з математичною задачею. Це ж схоже на переливи сонця на воді. Тут блиснуло, там блиснуло. Тобто, це що означає? Що коли я шукаю рішення, я кожну долю секунди відпрацьовую ці нові іскорки. Їх може бути за момент дуже багато, тобто момент мікросекунди, їх може бути багато. І вони створюють унікальний малюнок пошуку рішення. З сталими те ж саме. Мені достатньо з цих поблискувань хоча б щось-небудь інше, хоча б щось-небудь інше. І тоді я виходжу от з того, чого я більше не хочу. Але при цьому я не контролюю, щоб воно вийшло одразу в позитив або в той стан, який мені потрібен. Це неможливо. Це робиться поступово. І ось тому-то люди, які вміють довіряти самі собі, тобто запустив цю іскорку, видихнув, дав можливість нейронам спрацювати без твого контролю, і вони вже почали намальовувати візерунок. А якщо я контролюю кожен крок, то я, в принципі, повернусь назад, тому що я не можу скреативити з цієї точки нічого нового. Ось чому довіра і виробляти звичку довіряти собі більшому, цілісному, який є, і я себе туди поверну, це фундамент.